Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина 57. Отчепись, бо як пхну, то й перекинешся, промовляв спокійно Карпо, скоса подивившись на Мотрю і насупивши брови. Мотря оступилась. Саме того вечора Лаврінів кабанчик просунув рилом тин та й побіг у Мотрину картоплю. Як угляділа Мотря, як ухопить хворостину, як періщить кабанчика по спині, кабанчик закувікав та й потяг по землі зад з двома ногами. Мотря вхопила його за ноги та й перекинула в Лаврінів двір. Стара Кайдашиха вибігла з хати, вгляділа кабанчика і наробила галасу на весь двір. А це хто перебив спину нашому кабанцеві? Я перебила, гукнула Мотря. І сміх, і гріх, як то кажуть, з-за угла своєї хати. Нехай не лазить в мій огород. Оце вам за мого півня. Мотря стояла за своєю хатою і виглядала зумисне Кайдашиху. Вона гукнула до Кайдашихи одривчисто, крутнулась і побігла в хату. Лавріне, Милашко, вся чесна громада, збігайтеся сюди. Чи ви бачите, що наробила наша Мотроня? Лаврін і Милашка вибігли з хати і дивились на бідного кабанця. Їх взяв жаль та досада. Це вже Мотря і справді не знати, що виробляє, сказав Лаврін на вітер. Мотря стояла за вуглом і тільки того й ждала. Вона вискочила з-за вугла, як козак з маку. Ось і я, чую, чую, як мене клянете. Оце вам за мого півня, оце вам за мої курчата, що свекруха побила. Тепер позивайте мене. Мотря вдарила кулаком об кулак, нахилившись через тин, як можна далі в Лаврінів двір, неначе хотіла достати кулаками до Кайдашихи. Потім крутнулась і швидко щезла за вуглом, неначе в повітрі розлетілась. Постривай же ти, суко, скручу я голову твоєму півневі, сказала Кайдашиха. Кайдашиха взяла кужіль, сіла прясти за хатою та все поглядала на огірки. Коли це Мотрин півень вилітає на тин, потріпав крилами, закукурікав та шубовсь у Лаврінові огірки. Кайдашиха схопилась з місця та давай закрадаться до півня з кужелем. Тільки чого в Лаврінові, я думаю, вряд ли він навряд чи Милашка ж нібито садила. А півень клює огірки, та тільки соко-ко-кок, неначе дражниться з баби. Баба як поперла кужелем, та лусь його по голові. Півень закрутився на одному місці, Кайдашиха вхопила його, скрутила йому в'язи, потім дорізала, опарила, обскубла та й кинула в борщ. <laughs> Але в той час прийшли Мотрині діти до Милащиних дітей гулять. Старший хлопець і вглядів півнячу перебиту ногу.
що стриміла з горшка. Він зараз чкурнув до матері та й розказав. Мотря вбігла в Лаврінову хату, заглянула в піч, не сказавши добридень. Ой, таточку, ой, лишенько, з горшка і справді стриміла здорова перебита півняча нога з товстою гулею посередині і з одним одрубаним кігтем. Не сказавши нікому й слова, Мотря вхопила півня за ногу, витягла з борщу та й дала драла з хати. Ой, бабо, крикнула одна дитина до старої Кайдашихи, побіг півень з горшка, тільки патьоки по припічку потекли. Баба мовчала, надувши щоки. Мелашці стало ніяково. Лаврін усміхнувся. Мотря вбігла в свою хату з півнем в руках та сунулась до Карпа. Чи ти ба, що твоя мати виробляє? Ото тобі перець з сіллю. Піди насип своїй матері повний рот перцю, ще й сліпе око потруси. Вона зовсім сказилась і без перцю. Адже ж це наш півень, сказала Мотря, показуючи Карпові перебиту ногу. Наш, навіщо ж ти зарізала? Мати твоя скрутила йому голову, ще й у свій борщ укинула. Піди та виколи своїй матері друге око. Який ти господар, чом ти їй нічого не скажеш? Та твоя мати відьма. Та вона незабаром поріже та повкидає в борщ моїх дітей. Піди та хоч обскуби їй коси. Карпові шкода було півня. Він розсердився на матір за такі збитки і мусив іти лаятись з матір'ю та Лавріном. Він вернувся додому, а тим часом Мотря звеліла своїм дітям упіймати Мелащиного чорного півня та принести до хати. Хлопцям тільки того було й треба. Вони покатали на Лаврінів город, впіймали чорного півня й принесли матері. Мотря вкинула його в кучу. Тим часом поганенький тинок між двома городами зовсім осунувся. Рову не було, і через тин почали скакать свині. На другий день в Карпів город ускочив Лаврінів рябий кабан і порався в картоплі. Мотря вгляділа кабана і наробила ґвалту. Вона вхопила рогача, діти <clears throat> забрали кочерги і гуртом кинулись за кабаном. За дітьми побігли собаки. Мотря з дітьми загнала кабана в свій хлів та й зачинила. Лаврін почав кричать через тин, щоб Карпо випустив кабана. Авжеж, кабан твій в займанні. Викупи, то й візьмеш. Продовження в наступній частині.